По сьогоднішньому улову. Невеличке відео. Бистренько запишу, того що фотку не можна виложити на YouTube. Ловив оце я удочками. О, на Бузі. Ось таких густьорок. Важив, та й вага електронна поломана, важив безменом. Важить два з половиною кілограми, ну той безменний такий там точний. Я покажу, які ось є екземплярчики. Ось такий екземпляр. Ось такий вісімнадцять, вісімнадцять густьор. І вісімнадцять густьор і пару йоржів. Тобто видно, о, миска велика. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Ловив на черв'я, трохи на опариша, о, трохи на бутерброд ловив. І оце наловив я таке густьор. Все, дякую за увагу. На все добре. Буду записувати ще відео. Спокійної, спокійної всім ночі.